Я зможу, в мене все вийде, я буду найкрасивішою.
Привіт! Сьогодні ми знову повертаємося до спорту. Можливо, ви помітили, що чим більше ти займаєшся здоров'ям і тілом, тим менше ти хворієш і ще й довго живеш. А потім ходиш такий красивий усім на зло. І без спорту до здорового тіла нікуди. Осінь і зима, скажімо, не самий кращий час, щоб прям горіти бажанням ходити по холоду в спортклуб або ж бігати під дощем. А ще й фоточки напівоголені з красивими тілами в інстаграм постійно нагадують, що треба взяти себе в руки.
Не проблема взагалі! Починаємо тренуватись вдома!
А позитиву скільки? По-перше, зекономлений бюджет. Потім не треба стояти в постійних чергах до тренажерів, не треба підлаштовуватися під графік роботи спортклубу, да ще й вам заважати ніхто не буде.
Займатися спортом означає витрачати 3, а краще 4 години на тренування в тиждень.
Робіть зранку дихальні вправи. Якщо вам цікаво, як саме це робити, напишіть нам в коментарях. Ми обов'язково знімемо про це окреме відео. Не починайте тренування на повний шлунок. Почекайте кілька годин, щоб їжа перетравилася.
Ну що, давайте вже почнемо. Скільки трендіти можна?
Пам'ятайте, що поєднувати жорстку дієту з не менш жорстким навантаженням не можна через те, що ви перенавантажитесь.
Після розминки починайте тренувати ноги. Вони найвитриваліші з усіх інших частин тіла. Вправ ну просто мільйон. Для сідниць, для литок, для внутрішньої та зовнішньої частини стегна. Будь-яку вправу потрібно робити на видиху і вдихати, коли розслабляєтесь.
Не займайтесь до запаморочення або знемоги, бо кріпатура вам потім жити не дасть.
Поїхали далі! Протягом тренування робіть короткі перерви. Виконуйте вправи в 3 підходи по 8 і 10 разів. А далі поступово збільшуйте їх кількість. Руки, плечі, спина. Тут важливі усі частини. Тому в залежності від вашої підготовки задіюйте різні групи м'язів.
Пийте водичку під час тренування. Головне, не чекайте, що після двох тренувань ви маєте схуднути на 5 кілограмів мінімум, і що наче вже і кубики мали б бути на пресі. Все має бути поступово. Якщо ж мета трохи скинути вагу, то обмежте себе в харчуванні, їжте менше порції і відмовтесь від солоного, солодкого, жирного, смаженого і мучного.
Прес. М'язи преса ну дуже важко тренувати. Вони втомлюються набагато швидше, ніж руки чи ноги. Тому працюйте з пресом в самому кінці вашого тренування. До речі, подивіться наше відео про планку.
Закінчіть вправами на розтяжку, щоб заспокоїти м'язи. І ще тривалість заняття треба збільшувати поступово. Тренування має приносити задоволення. Якщо ж вам не подобаються активні рухи, займіться йогою чи пілатесом. Зараз в Ютубі стільки відеоуроків, що можна займатися просто зранку до ночі. А я з вами прощаюся. Якщо сподобалось наше відео, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь і пишіть коментарі. Пока!